Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Привіт, мої любі малята! Сьогодні я підготувала для вас казочку. Вона про маленького героя, у якого була велика мрія. Що ж це за мрія і які пригоди на нього чекають? Слухайте уважно і про все дізнаєтесь. На лісовій галявині, де літнє сонечко проміння дарувало, де все довкола гомоніло й радісно співало, маленький равлик у хатинці жив, завжди з собою він її носив. Під квіточкою маку спав і дуже добре серце мав. До равлика у гості часто бджілка прилітала, у вільний від роботи час мурашка прибігала, метелик з бабкою барвистою до нього приходив, бо добрий равлик з усіма ними дружив. Улітку друзі дуже часто зустрічалися, серед квіток пахучих на галявині зустрічалися. Довкола невеличкого пенька зручно всідалися і різними смаколиками пригощалися. Бджілка для друзів меду приносила, пилок із квітів скуштувати всіх просила. Мурашка равлику грибочків назбирала, бабка роси ранкової набрала. Ввечері, коли друзі розійшлися, равлик в своїй хатинці зручно розмістився. Десь у траві поблизу рій комариний голосно гудів. Стара сова під місяцем у лісі полювала, маленька жабка в очереті скрикотала, вітрисько верховіті між деревами шумів, а равлик дуже море побачити хотів. Ця мрія вже давно спокій його забрала, від себе ні на крок не відпускала. Друзі про равликову заповітну мрію, звісно, знали. Допомогти ж ніхто не міг, тож тільки співчували.
Та якось, коли бабка біля озера равлика стріла, поблизу них біла чайка спочити сіла. Це був чужий великий птах, на друзів він наводив жах. Та чайка до малечі посміхнулася, своїм крилом на знак вітання доторкнулася. Тоді розмову повела про те, що бачила і де живе, про море неозоре і безкрає, якому сонце з вечора сідає, як часто поміж хвилями бурхливими літала, як шторм в щілинах скелі зустрічала, про дивовижних риб, що на морському дні пливуть, про равликів морських, що там живуть. Друзі були такі здивовані і слухали, немов би зачаровані. Навіть в ставочку очерет тихенько зашумів. Равлик відважився й до птаха так загомонів. У мене мрія є одна, на морі хочу побувати я. Колись мій прадід розповів, що наші родичі походять із морів. З тих пір про море дуже мрію, хоч знаю, що потрапити туди я не зумію. До мрії завжди треба наполегливо йти, і в цьому хочу я тобі допомогти. Думаю, зможу, равлику, тебе до моря донести, та мушу перед тим застерегти. Дорога нас чекає і важка, і далека, і найголовніше, має бути скрізь безпека. Такого чуда равлик навіть не чекав. Слова подяки чайці проказав. Минуло кілька днів. Потрібно було у дорогу вирушати. До равлика друзі зійшлись, щоб путь щасливу побажати. Чайка на крила равлика підняла, тоді над лісом трохи покружляла, крильми своїми на прощання помахала, краса природи рідної їй сили надавала. Спочатку равлик трохи налякався, під теплим м'яким пір'ям заховався. Потім цікавість все ж перемогла, а ще добрі слова і щирість чайки в цьому помогла. Равлик дивився з висоти і бачив поле, річку, гай. Він розумів, надовго покидає рідний край. Та сумувати не хотів, адже до мрії довгожданної летів.
Пташка була в дорозі довго. Вдалині на небі хмари почорніли, вже скоро вечір наступав. Вони біля болота на траві присіли. Чайка хотіла сили відновити, та й равлику потрібно було відпочити. Про враження свої він чайці довго ще розповідав, а потім під крилом у неї задрімав. Вже на світанку друзі піднялися, поснідали і дальше подалися. Країна рідна залишалася уже позаду, та равлик у розмові з чайкою зумів знайти відраду. Аж раптом унизу тварини показалися дебелі. Мандрівники вже наближались до пустелі. В своєму лісі равлик часто зустрічав ведмедів і вовків, лисичку, борсуків і білку, їжаків. Олені траву пасли, кабани бродили, і зайця, що від рисі утікав щосили. А цих не бачив, що тепер були повсюди, і називалися вони верблюди. Тваринам у пустелі тяжко було виживати, адже води тут майже не було. Щоб свою спрагу вгамувати, доводилось її шукати. Чайка спустилась нижче. Равлик і шакала, і гієну розгледів, потім варана, черепаху, кобру й отруйних павуків. Вже вечір наближався, їх оазис зустрічав. Красою неймовірною мандрівників зачарував. Друзі приємну втому відчували, вони біля води заночували. А зранку чайка з равликом вже дальше мандрували. Друзі побачили, піски пустельні вже потроху відступали. Надвечір їх ліси вічнозелені зустрічали, непрохідні й густі, їх джунглями всі називали. Вночі вони спокійно спати не могли, бо звідусіль лунали різні голоси.
Мавпи кричали і стрибали, ще на ліанах з дерева на дерево перелітали. І каракал з роду котячих полював, мандрівників добряче налякав. Тож, коли ніч тривожна закінчилася, то друзі швидко знову в путь пустилися. Вдень можна було розгледіти нових хижаків – левів і тигрів, бегемотів і слонів. З гілки на гілку павичі перелітали, а ще папуги між собою розмовляли. Хоч равлик із цікавістю за всім спостерігав, він зрозумів, що за мурахою, метеликом і бджілкою скучав. Та з кожним днем равлик все ближче наближався до мети. А все побачене для нього було, як нові світи. Ще кілька днів шляху, і равлик побачив море. Воно було зеленувате голубе і неозоре. Мандрівникам відкрилася небачена картина. Між хвилями пірнала чимала тварина. Чайка на скелю сіла і для равлика місце звільнила. В цей час до них тварина ця приплила. Це був дельфін. Він чайку добре знав, бо вже не раз її на морі зустрічав. Я дуже радий знов тебе вітати, та бачу, ти прибула не одна. Скажи, як друга твого звати? Це равлик. Він багато чого може розказати, а зокрема про те, що мріяв вже давно на морі побувати. Сьогодні мрія сповнилась моя. Я чув, що тут живе моя рідня. Так, звісно, десь на глибині живуть маленькі равлики морські. Про тебе я їм можу розказати. А якщо хочеш, завтра зможем попірнати. Безмежну дяку чайці і тобі складаю за те, що вже повітря я морське вдихаю. На море тихо вечір опустився, і равлик на красу величну задивився. А вже на другий день у морі плавав і пірнав, з морськими равликами світ підводний пізнавав.
Минали дні, море щораз по-новому зустрічало, то штилем, а то штормом дивувало. Равлик світанки і вечори погожі зустрічав, та кожен день за друзями все більше сумував. У рідний край скоро прийде весна, тож нам якраз вертатися пора. Одного разу чайка равлику про це сказала. Вона в дорогу вже харчі збирала. Маленький равлик з приятелями своїми попрощався і вже невдовзі з чайкою додому рідного зібрався. Дні змінювали ночі, а світанки з вечорами чергувалися. Пройшло немало часу, і вже друзі лісові із равликом зустрічалися. Тепер вони частіше біля пенька свого збиралися, і кожен раз від равлика цікаве щось про море дізнавалися. Одного разу, коли дощик накрапав, равлик на друзів глянув і сказав: для того, щоб мрії здійснювалися завжди, потрібно вперто крокувати до мети, приймати допомогу, не здаватися, долати труднощі, у себе вірити і не боятися. Бажаю всім не тільки мрію в серці берегти, але її обов'язково досягти. В цей час на небі райдуга з'явилася, і казочка про равлика скінчилася.